Коли ти маєш у житті ціль, то обов'язково її досягнеш. Головне – впевнено йти до мети. Довгий час я працював у сфері продуктової торгівлі, тому добре знав, що ця справа прибуткова. Саме тому я вирішив відкрити свій перший магазин, займаючись основною справою. Це було нелегко, це було складно, але воно цього вартувало. Зараз я власник уже мережі магазинів, які відкриті по франшизі. Це є на сьогоднішній день другий магазин в місті Івано-Франківську, другий SPAR, який був відкритий під час війни. Завдяки широкому асортименту товарів, власного імпорту та власної торгової марки, наші гості мають можливість придбати якісні товари за доступними цінами. Також дбаю, аби на полицях були продукти місцевих виробників, наприклад, овочі та фрукти, м'ясопродукти, місцева випічка. Це дає змогу нашим гостям отримати свіжі продукти і підтримувати малих виробників в регіоні. Для мене дуже близька філософія міжнародного бренду SPAR. Прогресивність, інноваційність, розвиток. SPAR – це про партнерство, де виграє кожен. Ми включені в роботу мережі, постійно відвідуємо збори та конференції, отримуємо інформацію про тренди у рітейлі. Ну і, звичайно, самі проявляємо ініціативу та пропонуємо різні ідеї та проекти. Наприклад, оця фреш-стійка вперше реалізована в магазині SPAR. Це пілотний проект разом з виробником, де свіжа, свіжа зелень проростає в магазині. Даним проектом зацікавились усі партнери. На мою думку, дуже важливо, що компанія навчає персонал, адже якщо ти відкриваєш перший магазин, то багато чого можеш упустити. А працівники – це ті люди, які стоять обличчям твого закладу, тож наші гості отримують якісне обслуговування. Безумовно, великою перевагою є те, що мені передали усі технології виробництва. Асортимент постійно оновлюється, і ми вводимо уже відтестовані рецептури та якісні продукти. Так, в супермаркеті можна придбати випічку та піцу, готові страви до столу та м'ясо і рибу власної коптильні. Франшиза супермаркету – це швидкий старт та повернення інвестицій. Коли мої друзі та колеги побачили, що у мене все вийшло, то теж захотіли розпочати власну справу. І, до речі, в них також все вийшло. Тому що бізнес краще розвивати разом з надійним партнером з світовим досвідом.